Це сміттєвий майданчик на проспекті Винниченка у Кропивницькому. Листя тут лежить у контейнерах для побутового сміття і у мішках.
Звідси автомобіль «Екостайлу» не зміг забрати тверді побутові відходи через те, що біля них розміщено, ну тут фактично дві машини листя. Тут листя і в мішках, і в контейнерах, і поряд з контейнерами насипом лежить. Хто викидає, хто вивозить сюди листя, ми не знаємо, тому що це треба чергувати для того, щоб визначити, чи це житлово-експлуатаційні контори, чи це люди.
Керівниця житлово-експлуатаційної організації номер 1 каже, забороняє двірникам викидати листя у контейнери.
З 1 жовтня кожного року листя приймається безкоштовно на свалки. Значить, ми кожного дня майже, ну тільки якщо погодні умови дозволяють, наймаємо техніку і все листя двірники збирають на машини, на трактора і вивозимо на сміттєзвалище. В контейнера ми листя не викидаємо. Ось за жовтень місяць ми потратили майже 100 тисяч. Да, тому що у нас бували такі дні, що і по три техніки в нас працювало. Ну, тому що особливо Новомиколаївка, в нас там дуже багато листя.
На Кропивницькому сміттєзвалищі щодня приймають сотню машин з відходами, каже Ігор Жмаченко.
Работает 7-6 автомобилей ежедневно. Большая проблема в том, что мусор, который убирается контейнерной площадки городской, на 70% забит листьями. Увеличивается количество ходок автомобилей, потому что сейчас машины не успевают это все забирать из-за листьев. Если без листьев, там автомобили делали 4 ходки, да, там в день, сейчас 5-6.
Через листя ламається сортувальна лінія на полігоні, говорить речниця.
Простоює фактично 40% часу від доби. Простоює через те, що листя і гілля, бадилля з городів потрапляє у механізми сортувальної лінії, вона ламається, потрібен час для того, щоб це все витягнути. Відповідно, компанія терпить збитки щодо і частоти вивезень порівняно із червнем, от в серпні вже 160 ходок було, тобто збільшення на 160. У тариф, який затверджений зараз виконкомом міської ради, закладена певна кількість ходок. Відповідно, якщо компанія «Екостайл» робить більшу кількість ходок, це вже не оплачується. Відповідно, компанія збитки терпить.
Листя на полігоні безкоштовно прийматимуть від містян до кінця листопада. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.